Школа журналістики та комунікацій УКУ вже четвертий рік працює над міжнародним проектом Academic Response for Hybrid Threats – WARN. Це міжнародний проект, який об'єднав десяток українських закладів вищої освіти із міжнародними експертами для розробки навчальних дисциплін у семи спеціальностях для виявлення та протидії гібридним загрозам. Наша школа оновила п'ять навчальних курсів із фокусом на безпеку. Це політичні комунікації, медіаналітика, онлайнова безпека та комунікації. Найкращим пілотним академічним продуктом є п'ятикредитний навчальний курс «Виявлення та протидія гібридним загрозам», який створила та розробила доцентка школи журналістики та комунікацій пані Надія Баловсяк.
В рамках цього курсу ми провели два серйозних дослідження. По-перше, ми перевірили, яким чином відображається російська пропаганда в медіа. В медіа і в соціальних мережах. Ми використали класифікацію, яку розробило видання «Детектор медіа», і ми знайшли для кожного виду пропагандистської тактики приклад, тобто яким чином ці, ці тактики відображаються в медіа. Друге наше дослідження, ми намагались перевірити, як працює пошукова система Google на військові запити. Тобто, якщо користувач, звичайна людина, яка живе в іншій країні, хоче зрозуміти, що відбувається в Україні, і вона починає шукати інформацію, пов'язану з війною, це може бути що завгодно. Полк Азов, українські націоналісти, обстріли Херсона. Як вон, ці люди побачать результат, що буде в тому результаті?
А також досить недослідженою темою залишається використання штучного інтелекту. І наш висновок головний щодо цих завдань, що треба продовжувати досліджувати, говорити про це для того, аби зменшувати вплив російської пропаганди, докладатися до розвінчування міфів і фейків, а також обмежувати вплив цієї пропаганди, в тому числі на наших співвітчизників, які зараз на окупованих територіях, а також на читачів, глядачів по всьому світу, які, як показали наші, наші дослідження, досить заангажовані до російської пропаганди, і це є проблема, про яку треба, варто і будемо говорити.
Дослідження стали можливими завдяки проекту WARN у створенні лабораторії протидії гібридним загрозам на базі школи журналістики та комунікацій. Правда робить вільним, а міжнародний проект Academic Response to Hybrid Threats – WARN уможливлює здобуття навиків і компетенцій майбутніми журналістами та комунікаційниками для служіння свободі.